Отож, вітаю, дорогі друзі, і в нас сьогодні новий тиждень GTA Online з 3 листопада по 9 листопада. Що нового, що змінили, які подвійні виплати, які знижки. Зараз все детально розберемо. Цього тижня зі знижкою можете придбати базу в Лос-Сантосі або ж в окрузі Блейн, а також із знижкою зробити на базі ремонт, якщо у вас, звісно, він не зроблений або якщо у вас бази немає. Якщо ж у вас немає бази, то я рекомендую вам зробити це цього тижня, тому що, окрім того, що знижки на базу і на її ремонт, цього тижня діють збільшені виплати за пограбування судний день за всі його, власне, етапи, а збільшені виплати у 1,5 рази. Мабуть, Rockstargames подумали, що подвійні виплати робити це занадто, тому зробили, власне, ось такий варіант. Тому, хто давно не проходив, можете повернутися до судного дня, а хто взагалі не знайомий з цим і не має бази, то це прекрасний момент, аби цим зайнятися, власне, цього тижня. Також, окрім судного дня, діє такі собі збільшені виплати у 1,5 рази і на класичні пограбування, тому схоже, що Rockstar готує нас до майбутнього оновлення, зимнього оновлення, і таким чином діють такі виплати на пограбування. Щось схоже було зимою 2020 року, коли Rockstar готувала нас до оновлення Кайо Періко, де гравці за певний період часу повинні були награбувати певну суму коштів, яких саме я вже не пам'ятаю. Але це схожа ситуація відбувається цього року. Тому, власне, побачимо, що буде і що за оновлення, власне, буде взимку. А поки що можемо пофармити кошти, проходячи класичні пограбування та пограбування судний день. Подвійні виплати GTA доларів та РП діють цього тижня на вуличні перегони, які можна запустити із автоклубу Лос-Сантоса або ж через вкладку мережа, справи, створені Rockstar, і в вкладці перегони ви із списку знайдете вуличні перегони. Якщо ви раніше їх не проходили або вони вам піднабридли, то саме час повернутися і також додатково заробити кошти. У нашому чудовому казино Diamond цього тижня стоїть на подіумі не менш чудовий Pfister Comet S2, який коштує 1 мільйон 878 тисяч доларів. Але цього тижня ви зможете його отримати безкоштовно, вибивши із колеса фортуни, якщо, звісно, вам пощастить. У вас є цілих 7 днів, аби вибити його із цього колеса. Бажаю успіхів! Цього тижня у автоклубі Лос-Сантоса преміальним авто є D-Class Mamba, який ви зможете отримати безкоштовно, якщо будете 5 днів поспіль фінішувати хоча б третім у вуличних перегонах. Для тестового трека цього тижня у нас стоїть три прекрасних автомобіля: це Grotti GT500, Overflat Otach і Ocelot Paria, які продаються також зі знижкою цього тижня.
У автосалоні Сімона цього тижня стоїть такі автомобілі, як Karin Sultan RS Classic, Vapid Hustler, Ubermacht Cypher, Albany Hermes і Ubermacht Sentinel Classic. Непогані авто, як на мене, класичні авто, які давно існують у GTA Online, і я б рекомендував би вам обов'язково їх придбати, якщо вам, звісно, вони подобаються і ви, як мінімум, любите колекціонувати авто у вашому гаражі, щоб час від часу їх брати та кататися по Лос-Сантосу. Цього тижня у luxury автосалоні в нас стоїть німецький автомобіль Ubermacht SC1, а також італійська класика Lampadati Viseris, який ви можете придбати зі знижкою цього тижня на сайті Legendary Motorsport. Отож, знижки. Цього тижня на сайті Legendary Motorsport діють такі знижки. Перше — це знижка на Vapid Hustler, який ви можете цього тижня придбати за ціною в 406 250 доларів. Цікавий автомобіль для вашої колекції класичних старих авто. Знижка діє також на Grotti GT 500, який можете придбати цього тижня за ціною 549 500 доларів. Авто непогано виглядає та непогано керується, а також прекрасний варіант для вашої колекції. Lampadati Viseris на сайті Legendary Motorsport цього тижня можете придбати за 568 750 доларів. Вона ж стоїть на подіумі у luxury автосалоні. Отач цього тижня також продається зі знижкою за ціною 1 мільйон 368 500 доларів. Це авто виглядає просто круто, крутезні характеристики, і якщо ви бажаєте собі його придбати, то саме час це зробити. Я впевнений, що ви про цю покупку не пошкодуєте. Ocelot Paria, який продається за 923 тисячі доларів цього тижня на сайті Legendary Motorsport, ви можете придбати і кайфувати від нього, тому що це задньоприводний автомобіль, який непогано себе тримає на дорозі. І я думаю, що даний автомобіль must have у вашій колекції автомобілів. Ubermacht SC1, який також стоїть на подіумі у luxury автосалоні, продається зі знижкою і коштує цього тижня 1 мільйон 41 тисячу 950 доларів. Характеристики цього автомобіля шикарні, авто веде себе шикарно на дорозі. Особисто я обов'язково придбаю це авто цього тижня за знижкою. На жовтому сайті зі знижкою продається Albany Hermes, який коштує 374 500 доларів. Що тут можна сказати? Стильна та олдскульна машина, яку можна задешево придбати та кайфувати від неї на дорогах Лос-Сантосу, або ж поставити в гараж і милуватися нею в своїй колекції.
Ubermacht Sentinel Classic також продається зі знижкою і коштує по оптовій ціні 316 875 доларів, або ж без оптової ціни 422 500 доларів. Класика німецького автопрому, яка варта вашої уваги. Canis Kamacho цього тижня продається за 241 500 доларів на жовтому сайті. Із військової техніки на сайті Warstock Cash and Carry продається танк TM02 Ханджелі, який є непоганим засобом боротьби проти гріферів та трайхардів GTA Online. Літак Волатор також продається зі знижкою, але для чого він вам треба, я не розумію, тому що, в принципі, його застосування і його габарити трішки несумісні одне з одним. Ще одна непотрібна нікому штука — це RCV, яка також продається зі знижкою цього тижня, і я особисто не рекомендую вам його купувати. Доволі таки хороший вертоліт — це Акула, який продається зі знижкою на Warstock Cash and Carry, і я його б рекомендував би вам придбати, особливо якщо ви любите літати і вмієте вправно стріляти із гелікоптера та літальних апаратів. І знижка діє на Береч, автомобіль, який вартий уваги лише якщо ви граєте на один, якщо у вас є хоча б двоє або троє друзів. А так, в принципі, не потрібна машина, яку дуже легко підірвати або ж знищити іншими гравцями. Тому, власне, не рекомендую вам також витрачати аж 1 мільйон і 36 тисяч доларів на це авто. Дякую всім за увагу, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.